Шановна чернігівська громада, я мушу присутній бути на цьому заході як міський голова, обраний вами, але я присутній тут ще і як онук, як син своїх родичів, які, моїх близьких родичів, які пережили Голодомор, які розповідали про нього. Я думаю, що зараз тут знаходиться мій батько, якщо знаходиться, якщо, якщо його нема, це мій обов'язок. У нас є записана відеокасета, але ще на аналогову камеру спогадів моєї бабусі. Бабуся Оля, вона двадцять першого року народження з Сквирського району Київської області. І в її сім'ї, якщо я не помиляюсь, було десять дітей. І її спогади – це слова тієї людини, яка мене виховала, яка мене навчила ходити, читати, писати, якій я довіряю сто відсотків. Мені інших написаних істориками там, інших речей, то мені достатньо вже слів бабусі. Що було тоді? І я сьогодні, як її онук і як міський голова, стверджую про те, що це дійсно був геноцид. Це була спланована акція на те, щоб задушити самостійну, якісь самостійні паростки українства, задушить на корню, задушить, скажімо так, спочатку в напрямку селянства. Сьогодні ті події, які є, вони підкреслюють, імперська політика, вона є сталою з боку Росії, і вихід, який з цієї ситуації, яка є, я хочу сказати, ну, знаєте, я голосував за незалежність України абсолютно свідомо, маючи двадцять три роки в ті часи, і був студентом. І я згадую, які це, це була свідома абсолютна позиція студентства в ті часи. Але за двадцять п'ять років незалежності ми, я вважаю, що дуже багато говоримо за е, самостійну, суверенну Україну, але недостатньо для цього робимо. І е, це найголовніша наша відповідь, яка може бути імперській Росії. Це консолідуватися нам тут, це відтворювати наші міста, відтворювати наші громади, е, активність громад повинна бути. З цього починається держава.
Е, І я закликаю всіх, що найдостойніша наша буде відповідь, починаючи, не треба ходити у високу політику. Я там був, ви знаєте, багато там говориться, на жаль, не дуже багато робиться. Давайте ми з вами дамо відповідь Росії, її імперським амбіціям, тому що у нас буде тут збережений громадський порядок, що у нас буде охайне місто, яке будуть знати в усьому світі. Розумієте? Щоб у нас була політика е, така, знаєте, земна, там, де сніг піде, і де не можуть його комунальники п'ятдесят чи сто чоловік зразу прибрати все місто. То давайте це спільно робити. Давайте всі речі, е, які е, торкаються нашого життя, щоб у нас був єдиний кулак і щоб ми один одного чули. Оце буде найдостойніша відповідь. Давайте разом працювати на це. Тому що пройде ще двадцять п'ять років, і ми будемо говорити за імперські амбіції, а самі будемо мати дві тисячі сто доларів валового національного продукту на душу населення. І е, друга в світі за темпами збідніння країни за, за останній рік. От в цьому контексті, я ще раз кажу, тільки консолідована позиція, безумовно, е, потужна армія. Безумовно, ну подивіться зараз. Е, ну добре, е, президент робить якісь помилки. Прем'єр-міністр робить такі якісь помилки. Ну не може ж такого бути, що будь-який президент, якого ми обираємо, він зразу у нас становиться поганим. І ми хаємо там і, і так далі. Ну це ж теж не, не, не позиція нації. Давайте бути об'єднаними і з оцього об'єднання із, з нашого міста, прекрасного Чернігова, дамо достойну відповідь імперським цим амбіціям. А звісно, як внук і як людина, я солідарний з усіма присутніми тут і тримаю цю свічку абсолютно свідомо, знак пам'яті всіх заморених людей, які, які хотіли кращого життя, робили все для цього, а це не подобалося великим вождям з Росії. Вічна їм пам'ять.